У цьому відео ми прибираємо фон в фотошопі. Розпочнемо. Перший наш крок — це перейти до шарів, вони ж Layers. І обов'язково перевірте, що цей шар не під замком. А якщо це так, то просто відімкніть його. Після цього перевірте, що цей шар виділений. Переходьте до вікна властивостей Properties. Якщо у вас цього віконця немає, то перейдіть у панель вікна Windows і натисніть на властивостях. Далі ви побачите функцію «Видалити фон» Remove Background. Натискайте. Виглядає, авжеж, непогано, але є деякі нюанси у вигляді білих плям. Щоб це виправити, перейдіть у «Вибрати» Select і виберіть «Обрати маску» Mask Select. У цьому вікні функція прозорості Transparency має стояти у максимальному значенні. Перевірте це. В панелі інструментів Toolbar перевірте, що вибрано інструмент швидкого вибору Quick Selection Tool. А ось тут, використовуючи плюс, ви можете повертати задній фон або ж мінусом його прибирати. А у нашій ситуації ми використовуємо мінус. Обов'язково натисніть ОК, щоб зберегти зміни. Ось тепер все виглядає як треба. До зустрічі в нових відео!